Послання вам від вашого вищого я. Що вам вище я хоче передати? Що скоро здійсниться якесь ваше бажання. Загадуйте дев'ятка кубків. Дуйте на кульбабку, та, і загадуйте бажання. Прямо от вище я. Вище я каже, що ви знаходитеся зараз під покровом вищих сил. Ви прямо можете звертатися до вищих сил, до свого вищого я звертатися і просити, щоб вам допомогли здійснити бажання. Ви зараз під їхнім крилом знаходитеся, однозначно. Будь-що ви хочете, міцну сім'ю, великий достаток, почуття якоїсь впевненості і стабільності, все, що ви забажаєте. десять пентаклів, десять бажань можна загадати. І вищі сили обов'язково вам допоможуть здійснити це бажання, тому що ви зараз під таким теплим, приємним наглядом їхнім знаходитеся, і вони готові і хочуть вам допомогти. Хай так і буде.